Вітаю вас на каналі РЕФОРМ. Сьогодні у нас на огляді реінкарнація Peugeot Landtrek, а саме автомобіль вантажний, спеціальний, аварійний з панцировим захистом B6 та ПЗСА-3 на базі Peugeot Landtrek. Раніше ми вже виготовляли буси для аварійних служб, але сьогодні у нас завдання з зірочкою. Замовник хотів не тільки броньований автомобіль, а мав дуже велику специфікацію додаткового обладнання, який нам треба було помістити в обмежений простір даного пікапу.